Ви чуєте тільки про знаменитих давньогрецьких богів, але чи вам відомо про тих, кого не згадують? Вони символи зради, бідності, страждання і розбрату. Про це рідко пишуть у підручниках. Арке, Антиіріда, сестра-близнючка, вісниці Олімпу Іріди, богині веселки. Арке – символ зради, падіння і втрати благодаті. Мала крила, які були символом швидкості та зв'язку між світами. Під час титаномахії, великої війни між титанами та олімпійцями, Арке стала вісницею титанів. За це Зевс після перемоги покарав її, відібрав крила та скинув у Тартар, а її крила подарував Фетіді на весілля з Пелеєм. Арке часто асоціюється з Тьмяною, другою веселкою. Плутос – давньогрецький бог багатства. У перекладі його ім'я означає «достаток». За Гесіодом Плутос – син Деметри, богині родючості, та Ясіона, народжений на тричі зораному полі на Криті. В інших версіях син Аїда та Персефони, що й символізує підземні багатства. У комедії Арістофана розповідається, що Зевс осліпив його, щоб він розподіляв дари без упереджень і щоб смертні не приносили жертви лише йому, прагнучи швидкого збагачення. Його ім'я стало основою для слів плутократія – влада багатих, і плутоманія – одержимість багатством. Пенія – давньогрецька богиня злиднів. Коли люди страждали від нещасть, вони молилися їй, аби вона полишила їх у спокої. Пенія – дочка богині ночі, Нікс, яка породила багатьох абстрактних і темних сутностей, таких як сон, смерть, долю, страх і серед них бідність. Її ім'я буквально означає нестача або убогість. Пенія не мала багатих храмів чи пишного культу. Її образ – жінка в лахмітті, з порожніми руками, що ходить по світу і нагадує людям про скромність, співчуття й межі бажань. Ойзис – давньогрецька богиня страждання, буквально означає мука, скорбота, ще одна дочка богині ночі. Її родина – це ціла галерея темних емоцій і станів, породжених ніччю. Вона не має окремих міфів чи культу. Її функція – персоніфікувати внутрішній біль, тривогу, душевну муку. Давні греки не поклонялися їй, але визнавали її присутність. Еріда, богиня розбрату, вона сама іскра конфлікту, ще одне породження ночі. Вона вічна супутниця Ареса, бога війни. Найвідоміший міф про неї – весілля Пелея та Фетіди, куди її не запросили, тож вона посіяла сварку між богинями, підкинула золоте яблуко з написом «Найпрекрасніший». Саме ця сварка й призвела до Троянської війни. Еріда не воює, вона провокує. Її сила у слові, у жесті, у натяку. Ось такі вони, маловідомі, але неймовірно символічні боги давньої Греції. Їхні образи нагадують нам, у світі світла завжди існує тінь. Якщо вам цікаво ще більше міфів і таємниць античності, підписуйтесь на канал. Попереду найцікавіше.